У мене троє дітей.
Ви знаєте, я батько трьох дітей.
Большая семья, у меня э, четверо детей.
Для чого ви приїхали?
Так, просто.
Да не подскажем, блин.
А чому?
Вот лучше не подскажем. Дядя, лучше не снимай, блин. Говорю, не снимай лучше.
Давайте його. Я не розмальований.
Ви на зомбоакцію прийшли?
Ні.
Ви на зомбоакцію прийшли?
Ні.
А що це за акція? Розкажіть, будь ласка, бо я от не знаю, прийшов.
Просто десь.
Грим ви робили самі? Як ви, як ви це робили?
Зробили ми там.
Де зробили? Тут?
Там палаточка стоїть там.
У нас он...
Що він?
А?
Просто?
Это Хэллоуин. В честь Хэллоуина.
А до чого тоді тариф?
У нас в честь Хэллоуина. Я не знаю вообще. No comment.
Это против э, повышения тарифов за коммунальные услуги.
А чому як зомбі?
Ну, так надо, это собственная инициатива.
А що це у вас за акція тут відбувається? Що це таке? У вас Хеллоуін?
Так, продовження Хеллоуін.
Що, в чому вона полягає?
Як би вам сказати? Чесно кажучи, не знаю, як сказати.
Чому ви так одягнені?
Тому що ми три дня святкуємо Хеллоуін.
Три дня Хеллоуін. А чому саме тут, на тарифному майдані, як його називають?
Не знаю, було скучно.
Скучно?
Так.
Против повышения цен на коммунальные услуги.
А чому як зомбі?
Ну, потому что изгоняем бесов.